Ще й на світанку земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Нам дуже його не вистачає, його слова, його підтримки, його любові.
Ті бува українська лють катів проклятих, безжально мочим тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих
Він був веселим і завжди, завжди знав, що сказати в той момент, коли, власне, це було потрібно. Знаєте, він не говорив багато, але він говорив тоді, коли це було потрібно. І всі просто завмирали, коли він щось розповідав.
бороні, найкращі хлопці, самі герої воюють у наших Зе Се У і джавеліни.
Роман завжди ділився своїм досвідом, практично все, що я знаю і вмію, дякуючи йому. За такий короткий час він встиг стати для мене справжнім хорошим другом.
Синю, а наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ.
Відкриття цієї дошки є глибоко символічним, тому що учні, які навчаються в даному освітньому закладі, будуть брати приклад безпосередньо з наших героїв, і ця історія пишеться на наших очах.